Чим важчі бої та чим довше триває війна, тим більше піхота і вся армія сподіваються на артилерію. Бернард Лоу Монтгомері. Сьогодні артилерія – це постійна взаємодія із крилами і точні розрахунки. Чітке та відпрацьоване до хвилини забезпечення. Важлива робота з інженерної підготовки позицій, моніторинг неба і взаємодія з екіпажами РЕП, злагоджена робота команди та ефективне коригування, влучний постріл, який руйнує плани ворога і випалює його на нашій землі. І найважливіше – люди, які навчаються і удосконалюють свої навички цілодобово у реальних бойових умовах. Ми зобов'язані стріляти влучно.